Так, дві тисячі восьмий рік, Volkswagen Touran, один і чотири бензин. Ось. Не працює у нас ручка відкривання багажника. Так, загнав в гараж, підключив комп'ютер. Ось. Пробуємо підключатися до е, дверки нашої. Так, електроніка двері. Як бачимо, є дверь водія, пасажира і задня дверь, а двері багажника тут немає. Так, заходимо. Так, в центральний блок. Можливо, тут щось є. Так, є у нас по лампочкам. У нас там на приборці світиться лампочка. Так. Стеклоочистители. Огни тормозные. Так, хорошо, зайдемо. Виходимо звідси. Зайдемо в сюди. Так, тут якраз помилочка є. нуль нуль вісімсот дев'яносто три. Выключатель отпирания замка, ручка багажника. Замикання на масу десь. Ось. Можливо, десь у нас проводка перетерлася десь там, де йде. Тобто мікрік чути працює.
Щолкає сам мікрік. Працює. Так, тут мені вже підготовили місце. Сидіння відкинули, треба зараз чимось застелити. І ось там. Зараз я застелю і покажу. Так, підстелив картонку, щоб не мастити салон. Тут є у нас для аварійного відкривання багажника такий лючок. Зараз я його зніму. Спробую зняти. Ось там у нас є отвір. Зараз я спробую зняти цю кришку і показати ближче. Так, зняв я цю. Тако треба вверх підняти і зняти цю кришку. Так, і ось, ось там у нас є отвір. Камерою не підлізеш, не покажеш. Зараз спробую фонариком підсвітити якось. В общем, там є замок. Так його видно там. Потрібно його якось відчинити, підлізти туди. О, так можна навіть рукою його відчинити. Так, добре, вилазимо звідси. Тобто там такі, типу, як зараз я може звідти покажу. Так, відчиняємо наш багажник. Не знаю, видно, не видно. Ну, там, в общем, є така штучка. Так, це добре. Ось наші провода. Бачимо, тут уже хтось побував, хтось щось шукав. Якийсь роз'єм. Можливо, він просто злетів, цей роз'єм. А можливо і ні.
Так, потрібно зараз буде дивитись, чому у нас замок не працює. Зараз я спробую подивитись, що у нас тут робиться. Можливо, просто десь фішка не під'єднана. Це у нас пластик. Навіть якщо я його зніму, це нічого не дасть. А може й дасть. А ні, видно, якісь провода йдуть там. Так, можливо, воно просто від'єднано. Зараз я подивлюся. Так, подивився, тут наче все під'єднано. Просто зіскочив роз-, роз'єм, мабуть, хтось туди його провалив. Ось. Він, здається, має якось тут кріпитися, і ця резиночка в нього заходить. А так виходить, що та резиночка взагалі десь не, нікуди. Там провода наче всі цілі. Тобто видно, що хтось вже шукав. Ось тут навіть є якісь сліди. Хтось ковиряв, тріщина. Ось, питався хтось зняти цього пластика. Так, бачу я ось тут два у нас саморіза. Потім у нас є ось тут саморіз, ось тут саморіз. Коротше, потрібно зняти буде. Там, в принципі, видно, роз'єм можна зняти роз'єм. Але що це нам дасть? Нічого. Нам потрібно добратися до самої кнопки, перевірити, чи вона справна. А для цього потрібно зняти обшивку. Потрібно зняти обшивку. Так, добре. Так, все зняв. Цю кришку тримається от на ось таких кліпсах по всьому периметру. Ось на таких тримається. І тут теж збоку ось на такій е, защолці. Так, ось наш уже замок. Зараз вийму роз'єм. Тобто йде чотири контакта, чотири провода. От, може, ось тако буде видно. Ось той флажочок, який відчиняє. Який відчиняє.
Ось він. Його потрібно в цю сторону. Ось. Тобто і все. І так воно в сторону і відчиняє. Так. Щось тут підписано. Щось тут наматано таке. <clears throat> Так. Це видно, у нас камера підключена. То, ага, то у нас йде кнопка. Так, це у нас кнопка йде. Кнопка, кнопка. Роз'єм на кнопку, це роз'єм на замок. Тобто у нас має від кнопки. А тут видно, встановлювали камеру і хомутиком зажали. Тобто до хомутика нам потрібно буде від'єднати, від'єднати цей роз'єм. Так, по замку у нас пішли провода в цю сторону. Ось. Це на замок. А на кнопку, а на кнопку теж на цю сторону. Ага, значить, то шукали хтось щось не, не в то місце шукав. Це у нас іде на двірники. В принципі, і все. І камера. А, це, мабуть, камеру е, устанавливали, то так, ось видно ось цей е, провід на камеру. Так, так, добре, зараз, можливо, десь в цьому місці перетерлось, гляну. Тобто, тому що я дивився звідси, тут наче все нормально. А у нас йде на кнопку. Ну, в принципі, зараз я подивлюся, чи кнопка справна. У нас виход має йти. Тут також чотири провода. Зараз не знайду схему. Без схеми ніяк. Якийсь провід із них має перемикатися на сюди. Хоча... Так. Зараз шукаємо схему і дивимось. По схемі перевіряємо. Так, знайшов схему.
Наш блок, центральний блок управління системою комфорту. Ось. І клавіша відкривання в ручки, в ручці е, двері багажника. Так, дивимось, є двісті тридцять чотири. Це ось. Так, у нас третій і четвертий контакт. Коричневий і фіолетовий. Кнопка, бачите, намальована. Йдемо дивитись. Йдемо дивитись. Так, я тут уже хомутика розрізав, вийняв роз'єм. Контакти всі цілі, всі сухі. Що там, що там. Так, зараз перевіримо кнопку. Беремо ось такі контакти. Тобто третій, четвертий, це у нас фіолетовий. Ось четвертий і третій, тобто друг біля друга. От, оці два крайні. Так, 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 так. Зараз я від'єднаю щупики. Так. Перевіряємо кнопку. Один контакт і другий контакт. Ось, під'єднав. Ставимо в режим продзвонки. Перевіряємо. Так, і одіваємо сюди. Один. Так, як це його попасти одною рукою? Так, як бачимо, у нас дзвониться. У нас кнопка дзвониться. У нас кнопка замкнута. У нас кнопка замкнута. Нажимаю. Реакції ніякої.
Тобто кнопка у нас замкнута. Від'єдную. Ось. І відповідно у нас там писало, що замикання у нас замикання. Так. Що ж могло таке спричинити? Тут якісь, дивимось, саморези є. Це кріплення рамки номерного знаку. Можливо, якось, хоча воно провода у нас звідси, кнопка. Так, потрібно демонтувати. Відкручуємо на десять, тут чотири, так, п'ять штук. Демонтуємо саму кнопку. Це у нас провода йде на підсвітку, підсвітку номерного знаку. Ось, тобто у нас і кнопка йде, і підсвітка номерного знаку. Тобто це одним модулем, так сказати. Одним модулем йде. Можливо, десь там проблема. Лампочку якось вставили криво чи ще щось. Хоча ні, причому тут у нас окремі провода йдуть. Так, потрібно знімати, там буде видно. Так, відкрутив болтики наші. Коротше, хочу звернутися до е, хто встановлює камери. От. Не знаю, чи всі такі, але якийсь реально робив через жопу, мабуть. Коротше, встановив камеру. Ось дивіться, скільки тут хомутиків понакріплював. Тобто цей провід, хер знає куди піде, де там він з'єднується, але тобто, як зняти мені цей модуль, не розрізаючи цього проводу і не розбираючи це, ці всі стяжки і шукати, де там з'єднання, чи спереду, чи ззаду. Ну, тобто, реально, що скажеш, або робити розріз десь тут, щоб вийняти цей провід на камеру, який йде. От потрібно десь замінити, десь ручка несправна, от як в нашому ситуації. Десь щось случилось, потрібно цей модуль замінити. От нащо так робить? От, от нащо так робить, щоб не можна було зняти цю камеру, ну, тобто встановлювати. Тобто, що ж, не, не можна було в якось. Ну це взагалі якісь.
Можна було десь в іншому місці. Мені потрібно іменно тут. Ой, жесть, просто жесть. Робіть якось, не знаю, руками, головою думайте, що ви робите. Нащо таке робити? Так, зняв, в общем, цю резинову накладку, там, де на ручці. Ось, розібрався вже, в чому проблема була. Зараз я вам продемонструю. Ось дивіться, закриваємо замок. Все, зачинили. Тепер нажимаємо, там бачимо, контакти йдуть. А ось там червоненький мікрик. От зараз нажимаємо, і у нас відкриється дверка. Ось, бачили, відкрилась. Тобто, а якщо ще раз зробити, вона не відкриється, тому що ось, коли нажимаєш, все, а мікрик не відщолкнувся. Тобто, якщо чуть-чуть назад зробити ось так, от зараз, може, чути буде. От, посто-, якщо постійно нажимали вони, але воно назад не відщолкувалось. Ось, назад мікрик не відщолкувався. Тобто десь тут бачимо якась смазка, вона вже загусла. Тобто і цей механізм, він не відщолкувався, воно постійно якби в замкнутому положенні було. І відповідно у нас не працював цей, воно не бачило, що двері відкрита, чи тобто воно постійно було зачинено. Тобто ручка постійно нажата була, отак, можна сказати. От. І тому у нас не працювало. Потрібно зробити так, щоб воно відщолкувався, цей мікрік. І на цьому буде все. Тобто почистити, змазати і, і збирати. Тобто повезло те, що, як то кажуть, <laughs> не прийшлось тут щось, як то кажуть, колхозити, тому що вдруг, я ж кажу, тут все згнило, воно десь влага попала, потрібно було замінити цей модуль. От, а у нас тут камера під'єднана. Ну, це теж, і то теж так затягнули е, цей хомут. Тобто це камера, я не знаю, навіщо так тягнути було, це ж пластик, пластикові хомути. Його піджати і все, а не так тягнути, мабуть, плоскогубцями, що передавили аж провід на камеру. Потім будуть звертатись, що камера не працює. Так, що хочу, зараз, може, зроблю. Отак, від'єднаю так, як воно має бути. Зачиню багажник. Так, і знов комп'ютер підключити. І подивитись на помилки, які нас показують.
Тобто помилка ушла у нас по, по багажнику чи не ушла. Тобто, в принципі, все зараз підключено, помилка має уйти. Так, дивимось, наша помилка була яка. Оновлюємо. Бачимо, вже неактивна. Видаляємо. Все, помилок немає. Ось такий от ремонт короткий, не завжди потрібно лізти ось сюди, розбирати там щось. Ось. Ну да, але я не знаю, чи у нас би не вийшло зняти, чи може вийшло, якби у нас так стояло. Чи воно піджимається, ця резинка, можливо, піджимається, сюди плотно стає, і тоді без цього всього демонтажу у нас би не вийшло знайти причину. Тобто, якось так. Так, зняв я цю ручку саму, бачимо мікрик. От. Обана, закрив нечайно. Ой, навпаки, відкрив. Тобто мікрик ось в гарному стані. Тобто волога сюди не попадала. От, все працює. Тобто у нас проблема в ось цьому. Тобто у нас є така штучка з пружинкою. От. Дивіться, якщо будете також розбирати, щоб не, по, не втратити, щоб вона не випрыгнула ця пружинка. От. І у нас, виходить, в цих місцях, там, де воно має все хорошо ходити, воно смазка вже така, ну, кришиться, розсипається. От. Тобто вона вже своє отжила. Потрібно все вичистити і змазати, і все буде гарно працювати. Так, коротше, це ще не кінець. Прийшлось тут трошки підколхозить. Е, получається, бачите, от там я пружинку підклав. Ось. Вона якраз тако стає між цими в прорізь і допомагає відщолкувати. Тому що коли я от ставлю резинку, ця резинка вже, бачите, деформована трохи часом. І відповідно вона також не дає нормально працювати, нормально відщолкувати. Хоч все змазано, Ось, але поставив пружинку, тепер все нормально. Зараз зберу і перевірю ще раз. Ну, тобто без пружинки воно буває під раз через раз підзаїдає. От. А от пружинку поставив, все відщолкає, все нормально. Так, ось поставив резинку, все, все відщолкується, все працює. Можна перевірити навіть. Ось все, нічого не заїдає. Для сильно розумних хочу ще сказати, що хто не хоче це все розбирати, пластик, хто буде питатися зняти цю резинку так, ви просто її порвете, скажу чесно, тому що вона ось місце, вона прилягає ось сюди. Ви потім назад або її порвете, або назад просто не поставите, і буде у вас отой мікрик, він зальє водою і вийде з ладу. Ось. Так що резиночку ось цю, вона стає плотничком, прижимається до кузова і все. Ось, щоб туди влага не попадала. Так що потрібно розбирати, якщо хочете, щоб ця резинка була ціла, не порвата. Придеться все розбирати, як не крути. Так, все зібрав, все позащолкував, все на своїх місцях. Так, все. Пробуємо зачиняти і відчиняти від кнопки. Все зачинив. Пробуємо ключиком зачинити. Все зачинив ключиком. Не відкривається. Тепер тут є функція відкривання багажника. Нажимаємо її. А, треба зажати, здається. Все, багажник відчиняється. А ці двері не відчиняються. Тобто, ще раз зажимаємо. Тобто ці двері у нас не відчиняються, а багажник має відчинятися. Ось. Відчиняється, все працює.
Так, воно само закрилося. Все, після того, як само закрилося, другий раз вже не відчиняється. Ось камера стоїть. Ось наша ручечка. Все відщолкує. Відчиняємо. Нажимаємо, все відкривається. Ну, все працює. Я думаю, довго буде працювати. Так що ось такий от ремонтик вийшов.